Всім доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2025 року. Вітаю вас з Днем пасічника. Всім пасічникам бажаю міцного здоров'я і щоб бджоли не роїлись. Продовжуємо розбирати нашу так звану пірамідку з рогатого вулика. Вчора, якщо хтось пам'ятає, було 8 корпусів, сьогодні 7 корпусів. Так звана відома 20-та лінія карпатських бджіл. Продовжуємо відбирати. Підриваємо декілька рамочок. Просто незручно, як завжди, одному знімати, але дивіться. Оп! Ось вона. Красота. Розумієте? Ось вона. О, на витягнуту руку. Ось оце ось справжній мед. Стільниковий справжній мед. А ось дивіться, бджілки, які їх стараються, носять, працюють цілий рік для того, щоб ви куштували оцей смачний мед. Кого цікавить свіжий мед, як стільниковий, як в рамках, так і звичайний мед. Буде закріплений номер телефона. Пишіть Viber, Telegram, телефонуйте, замовляйте. Всім гарного ще раз вечора. До побачення.